Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, вітаємо вас на католицькому телеканалі E W T N. Вже зараз за мить розпочнеться молитва Святого Розарію, яку транслюємо. І завдяки цій трансляції духовно мандруємо до цього святого місця, де збираються паломники біля гроту, де являлась Діва Марія Бернадеті. Приходить сюди багато осіб, отримуючи духовні, фізичні зцілення, благодаті. Також ми з нашою молитвою приходимо до Господа, просячи Богородицю заступатися за нас, просити для нас ті благодаті, яких потребуємо, особливо яких потребує наш народ, наша батьківщина, просячи про справедливий мир, всі благодаті необхідні для нас. За мить вже зараз розпочнеться молитва в тиші. Подумаємо також про ті інтенції, наміри, з якими хочемо молитися цей святий Розарій.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Amen. I would like to welcome all of you to this holy rosary, which is broadcast on the internet and on E W T N.
Брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через E W T N. Де б ви не були, чи у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві.
Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, join together in prayer. Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place,
Від об'явлень Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
including many saints and popes, have come to pray and ask for God's Let us join together in praying the joyful mysteries of the Holy Rosary together.
Єднаймося разом в молитві Розарію, просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, to be comforted our infirmities, both spiritual and Corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці.
Over the internet and social networks
Зараз покладемо їх на вівтар в гроті.
which is now
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
may the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. Let us now profess our faith. I
Визнаємо нашу віру, вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідти прийде судити живих і мертвих.
Spirit, Virgin Mary, died and was on the ascended into at the right hand
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя.
There he will come and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting.
Амінь.
Amen. Let us now pray for our Holy Father, Pope Leo, for his intentions and the intentions of the whole church.
Молімося за нашого святішого Отця Папу Лева і в його намірах.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary,
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the first joyful mystery, the Annunciation of the angel to Mary.
Перша тайна радісна – благовіщення Пресвятої Діви Марії. Молимось цій тайні в наших намірах, особливо молімося
The Gospel according to Saint Luke. The angel Gabriel said to Mary,
за нашу церкву, за Папу Лева, за єпископів, про нові покликання до священства або посвяченого життя, подружнього життя,
for you have found favor with God. Behold, you will conceive in your womb and bear a son, and you shall name him Jesus.
за всі сім'ї,
Mary said, Behold, I am the handmaid of the Lord.
про дар міцної віри, надії, любові для нас усіх, дар смирення.
May it be done to me according to your word. Then the angel departed from her. Let us pray that, like the Virgin Mary who said to the angel, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word.
У всіх наших намірах, тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями, довіряємо їх Господу Богу.
The baptized will also be humble in generously responding to the call of God.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
And ever shall without end.
Амінь.
Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second
Друга тайна радісна, відвідини святої Єлизавети.
the visitation of Mary to Elizabeth, from the Gospel according to Saint Luke.
Молимося в цій тайні, в наших намірах. Молимося особливо за нашу батьківщину, Україну, за всіх наших захисників, захисниць, потрібні сили, благодаті для них.
And Elizabeth had Mary's greeting. The infant leapt in her womb. And Elizabeth, filled with the Holy Spirit, cried out in a loud voice and said, Most blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb.
Просимо Господа також про зцілення для усіх поранених,
Following this intercession, let us pray for all
про благодаті потрібні для усього нашого народу, справедливий мир, завершення війни, мудрість для керівників нашої країни, інших країн.
dedicate their lives to those who suffer from illness or poverty.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third mystery,
Третя тайна радісна – народження Ісуса Христа.
Jesus. From the Gospel according
В цій тайні молімося про благодаті, потрібні нам, ці прохання, які також надсилаєте, просячи про молитву.
to Mary were in Bethlehem, and she gave birth to her firstborn son.
Також молімося про зцілення для всіх хворих, наших близьких, рідних, які хворіють, дар здоров'я душі, тіла для нас самих,
There was no room for them in Let us pray.
зцілення для поранених воїнів,
Bishops, priests, and deacons will be acts of charity
військовополонених, тих, які були звільнені з полону,
of Jesus Christ.
про всі благодаті, яких потребуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна радісна жертвування Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні, в наших намірах, особливо молімося про дар вічного життя для всіх померлих, всіх, які страждають в чистилищі, щоб Господь очистив їх і прийняв до неба за наших близьких, рідних померлих, також за загиблих воїнів, всіх загиблих під час війни,
And the elderly.
Також за тих, які втратили своїх близьких, рідних, щоб Господь їх утішив. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
World without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth joyful mystery, finding of Jesus in the temple.
П'ята тайна радісна – знайдення Ісуса в храмі.
From the Gospel according to Saint Luke.
Молимось всіх наших намірах.
After certain Mary and Joseph found Jesus in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions.
Молімося особливо за всіх наших глядачів, за вас, брати і сестри, які зараз єднаєтеся з нами в молитві, у всіх ваших потребах, намірах, тих намірах, які надсилаєте нам в коментарях під трансляціями, у Facebook, в Ютубі, тих намірах, які Господь найкраще знає.
And all who heard him were astonished at his understanding and his answers. With Mary, mother of Jesus, let us entrust all our families to God the Father, especially those who are going through the trials of insecurity and social exclusion, and bring joy and hope into their lives.
Просимо, щоб Господь через Богородицю вислухав наші молитви і дав нам благодать, яких найбільше потребуємо в дорозі до спасіння. За всіх також наших добродіїв, всіх, хто в духовний і матеріальний спосіб підтримує наше служіння.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні.
the Holy Spirit.
Амінь.
World without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
Марія без первородного за гріха зачата, молись за нас, що прибігаємо до Тебе. Молімося.
Lord God,
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння,
Virgin Mary, the poor, we may offer you
через того ж Христа, Господа нашого. Амінь.
place in you alone our hope and salvation. We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever.
Amen.
The Lord be with you.
Господь з вами, з Духом Твоїм.
May the blessings of the Almighty God, the
Хай благословення всемогутнього Бога
and the Holy Spirit come down on you and remain
зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
well, Holy
Радуйся, Царице, Мати милосердя.
Hail our life, our sweet
Наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас,
eyes of mercy toward
і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона.
us, the
О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes.
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. Святий Йосифе, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
The Son and of the Holy
Амінь.
O
Дякуємо, брати і сестри, за спільну молитву Святого Розарія, що запрошуємо щобудня о шістнадцятій годині. Дякуємо, що ви єднаєтеся з нами в цій молитві, що ми разом так духовно мандруємо до Лурд, щоби там біля гроту разом з паломниками просити про благодаті через заступництво Діви Марії. Хай Божа благодать спочине на вас. Залишайтеся з нами, католицьким телеканалом E W T N. Слава Ісусу Христу!
Ave Maria. In the name of the